Доброго дня, друзі! Пропоную вам пограти та помалювати та про птахів чистомовки розказати. Тож, починаємо. Ям, ям, ям. Важко взимку горобцям. Ти, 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 їм зерняток не знайти. Ати, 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 треба крихти накидати. Ать, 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 щоб під стріхою дрімать. Ічки, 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 тут же скачуть і синички. Іф, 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 доганяють горобців. Ди, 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 будуть довго холоди. Ни, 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 чи діждемося весни? Ги, ги, ги. О, як біло навкруги. Узі, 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 птахи наші, друзі. Ді, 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 допоможем їм в біді. Ди, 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 в осінній зимні холоди. Гарно чистомовки промовляли та про пташок розказали. А як же ми можемо їм допомогти в холоди? Мої розумники. А зараз пропоную вам намалювати улюблену зимову пташку за допомогою вашої долоньки та фарби. Ось яка чудова улюблена моя пташка в мене вийшла. З нетерпінням буду чекати на ваші промовлянки, чистомовки та ваших улюблених зимуючих пташок. До зустрічі!